Ой, заходьте, гості дорогенькі!
Дев'ятирічний Маркіян Нижник завітав в оселю Поліського святого Миколая на Оствиці. Каже, вже загадав, який подарунок хоче від нього.
Я чекаю м, воротарські рукавиці.
Восьмирічна Єва Нестеренко розповідає, що такого святого Миколая бачить вперше.
Уявляла його в блакитному костюмі з білою бородою.
Роль святого Миколая виконує рівненський збирач фольклорних традицій Полісся Юрій Ковальчук. Зі слів чоловіка, його образ відрізняється від загальноприйнятого та додає, створив його з поліським колоритом.
Головною ціллю нашою було розказати дітям про наші місцеві традиції від самого елементарного побуту сільського, щоб вони знали, що люди вдягали, що люди їли, які страви були, самі такі прості, які готовляться перед ними в печі на їхніх очах. Ну і про наші традиції.
Ділиться, що в образі святого Миколая виступає вперше, і додає, що такі забави з дітьми йому в задоволення.
Зайчик, він ніжками чеберяє. Ми з ними вже вчимо колядки, щедрівки, граємо в традиційні ігри, жартуємо, робимо дуже серйозні речі, побажання вони загадують для всіх своїх рідних, для нашої України.
Поліський святий Миколай запрошує до своєї оселі учасників свята, граючи на дудці-викрутці, яка поширена у північних районах Рівненщини та внесена у перелік нематеріальної культурної спадщини України. За словами Юрія Ковальчука, мелодія інструменту залежить від погоди. Окрім ігор та загадок, дітлахів пригощають млинцями. Готує їх дружина Юрія Алла Ковальчук разом з помічницею. Для цього використовують кисле молоко без додавання солі та цукру, смажать на відкритому вогні у печі, а подають на стіл з варенням.
Так, підходь. Так.
Піч використовують не лише для приготування млинців. Зі слів Юрія Ковальчука, побажання дітей спалюють у печі для того, щоб вони швидше здійснилися.
Я сподіваюся, що як кожна дитина, вони загадують найбільше для своїх рідних, мами, тата, для себе. Ми просимо, щоб вони тут загадували такі духовні побажання. Так як Миколай їм уже на їхні листи, які вони написали раніше, принесе подарунки під подушку, то тут саме ми придумали такі духовні побажання.
Оселя Поліського святого Миколая на Оствиці діятиме до дев'ятнадцятого грудня. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.